Відкриваю двері, і Саша мій іде, сам іде. Кричить мені: мама, я сам.
Без моєї допомоги Саша цілком технічно вистачає, от так як ми зараз зробили коло, два кола. Третє коло, він же просто психологічно втомлюється і захоче сісти. Вся наша робота крутиться навколо того, що ми долаємо якісь певні страхи. Тобто він боїться щось робити сам. Тобі ж ми не так е, сильно його в плані навантажуємо, як ми його більше вчимо. Тобто більше йде педагогічне таке от втручання. То, що ми от зараз досягнули, головне це ще закріпити. Бо якщо ми не закріпимо, це можна буде, просто кажучи, втратити, якщо це не буде продовжуватися. Це такий має бути поки що безперервний етап. Тримуєш спинку. Не спіши. Саша, в принципі, молодець, замотивований, особливо за останній місяць часу він дуже мотивувався, коли він зрозумів, що в нього почало більше щось виходити.
Пішов, нарешті ми всі цього дуже чекали.
Моя сестра з Італії дзвонить, я їй вислала відео, вона дзвонить мені і каже: Боже, як ти влучно сказала ті слова, що ти з Модричів вийдеш з сином за руку. Я їх обнімаю.
І ми вас. Ми вам дякуємо за, за такого сина.
Дякую.